Так ось, давайте пробіжимося і поговоримо, чому це топчик за свої кошти. По-перше, коштує він не так дорого, це 17 500 гривень. По-друге, він розганяється не як всі стандартні там самокати, які там самі бюджетні, до 30 км. Essential, дитячий, такий полудитячий, він розганявся до 25, перепрошили там неофіційну прошивку, зараз розганяється до 30. Цей вже з коробки розганяється до 35 км. І я так скажу з собственного опиту, бо я вчора на ньому вже трохи поганяв, динаміка тут потужна. Потім дуже класні амортизатори стоять. Це прям, ну, настільки це все вирівнює. Третє і самий весомий великий плюс аргумент — це його кліренс 25 сантиметрів. Так, по колесам, як я вже казав, це камерні колеса 10-дюймові, батарейка 10 тисяч мА вже казав, і фонарик тут по-китайськи китайський. Нічого я про нього гарного не скажу. Ще додатково є ось такий отражатель. Має досить дуже потужні тормоза. Що ж, погнали його трохи по тест-драйв. <laughs> Давай, погнали. Я ось скажу, що в принципі, оце буває таке, що. <laughs> Ладно, не надо, там.